Теплий комбінезон для дитини складається з куртки та штанів. Всі речі у нас зверху мають водовідштовхувальну тканину. Куртка у нас з капюшоном, капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині підкладка на флісі. Застібка блискавка. Флісова підкладка всередині, в рукавах поліестерова. На рукавчиках всередині у нас є манжет на резиночці та застібка на липучку. Зверху у нас дві кишеньки на застібку кнопка, знизу на резиночці. Штани мають регулюючі бретельки, які відстібаються. Всередині поліестерова підкладка, застібка блискавка. По боках є дві врізні кишеньки. Знизу на манжеті на резинці. Придбати цей теплий комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.